Хотіли в першу чергу бачити, як реагує місцеве населення, саме міста, ну і якщо і не міста, громадськість. Це е, от така велика у нас е, надія саме на підтримку громадську. Ми хотіли би, щоб е, до нас, може, хтось і вийде, але е, я відчула, що ні, ніхто не хоче до нас виходити взагалі, зустрічати, ніхто не хоче з нами зустрічатися. Не Ну, про це говорять вони, що вони не можуть, не знають, що нам сказати зразу. І ем, я відчуваю, що ми е, ось таким тільки такі засоби мож, можемо робити.
Де пан Галиць, де пані Мальона, де всі ті, хто ініціював цю абсолютно зайву для Буковини річ? Сьогодні у нас проблеми в кожній галузі, абсолютно в кожній. І ніде, ні депутатський корпус, ні працівники адміністрації не вийшли з якоюсь гарною пропозицією, аби е, провести справді реформи в сільському господарстві, в охороні здоров'я, в освіті. Там ідуть тільки ліквідації і скорочення.
Ті питання, які турбують чернівчан, так само є болючими, тому що я киянин, який закоханий в Чернівці, я спеціально сюди приїхав. Е, ну, не з Києва, але у нас такий тур по Західній Україні. Я радий, що сьогодні вільна дата, я можу підтримати е, чернівецькі традиції. Чернівці – це місто з традиціями, і мені приємно, що місцева громада їх відстоює, захищає. В Чернівцях бою, е, боюсь помилитися, але останню книгу я купляв у Романа Коваля на історичну тему. Це було, власне, е, «Отаман Зелений», нове перевидання. Ось. Ну, а зараз я тримаю те, що мені близьке, наш бестселер «Залишений Чорний Ворон». Ну, в Чернівцях так само щось купував, пам'ятаю, що, по-моєму, з історії Чернівців.
Спасибо до народу! До народу хай послухає нас!